По Краматорську Росармія вдарила новітньою бомбою. На Миколаївщину випустила понад десяток шахедів, а на Сумщину направила ракети по цивільних людях. Зібрали головне про наслідки атак російських окупантів по Україні за цю добу в одному випуску. Отже, все, що відомо станом на ранок 29 травня, тут і зараз на каналі Сейчас. Не забудьте підписатися і переходимо до термінового. Як завжди, ворог тримає у страху Донецьку область. Вночі російські війська обстріляли місто Краматорськ. Після атаки там зруйнована частина дороги, пошкоджені будинки та магазини. Наслідки на фото показав начальник МВА Олександр Гончаренко. Попередньо противник вдарив, імовірно, ракетою «Грім Е1». Це нова розробка Росії, і останнім часом агресори все частіше почали застосовувати планувальні бомби. Зокрема, 25 травня окупанти вдарили «Громом Е1» по Харкову. На щастя, того разу обійшлося без постраждалих. Нині ж у Краматорську відомо про пораненого. Це 21-річний чоловік. У нього діагностували забій, контузію та мінно-вибухову травму. Продовжуючи тему Донеччини, влада сповіщає про 42-річну поранену жінку через обстріл Костянтинівки. Армія РФ вдарила трьома авіабомбами ввечері 28 числа та влучила у дев'ятиповерхівку. Всього ж за добу, за даними глави обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, росіяни 17 разів обстріляли населені пункти цього регіону. Пошкодження фіксували у Курахівській громаді. Там, зокрема, уражено 4 будинки у Гострому і один дім у Курахівці. У Селидовому одна людина загинула та одна поранена. Зруйновано будинок, пошкоджено 10 приватних споруд і крамницю. Торкнувся терор також населених пунктів Олексієво-Дружківка, Північне, Сіверськ, Торецьк. Там є пошкодження помешкань та жертви серед мирного населення. Нині ж перемістимося на Дніпропетровщину. Війська РФ цієї ночі двічі гатили по Нікополю. Через ворожі обстріли у місті пошкоджені приватний будинок, будівля, що не експлуатувалася, та ЛЕП. По місту вдарили з десяток артснарядів, розповідає начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Чиновник додав, що внаслідок атак противника також горіла суха трава і пожежу вже загасили. Обійшлося, на щастя, без постраждалих та жертв. Путінські військові злочинці упродовж доби обстрілювали 21 населений пункт Херсонської області, зафіксували влучання об'єкт комунальної інфраструктури, сільгосппідприємство, заклад культури. Пошкоджені 9 приватних будинків, одна людина загинула, повідомив на ранок середи керівник ОВА Олександр Прокудін. Тим часом на Миколаївщину під покровом темноти летіли дрони. Силами та засобами протиповітряної оборони над регіоном знищено 11 БПЛА типу «Шахед». Турбували літальні мопеди ще дві області – Кіровоградську та Рівненську. Всього ж наші оборонці неба знешкодили 13 БПЛА із 14. Підсумок вдалого збиття підбив командувач повітряних сил Микола Олещук.
Не залишили нападники із ворожої федерації без погроз і жителів півночі. Вночі та зранку військові федерації здійснили два обстріли Сумської області. По Конотопу вдарили ракетою, Шалигинську громаду обстріляли із стрілецької зброї. Но вже на ранок росіяни обстріляли Краснопільську громаду. Внаслідок ворожої атаки попередньо загинуло дві людини, троє отримали поранення. Пошкоджено будинок культури, адміністративні будівлі. На місці вже працюють всі необхідні служби. Крім того, вороги з різних видів зброї обстріляли 7 сіл у трьох громадах у прикордонні Чернігівщини. Внаслідок обстрілу в одному із сіл Семенівської громади поранено чоловіка, який згодом помер у лікарні. Насамкінець не можемо не згадати про Харківщину. Там щодня і по кілька разів противник гатить із найбільш смертоносної зброї. О 10:35 сьогоднішнього ранку окупанти завдали удару по відкритій території Харківського району. На цю хвилину без постраждалих, інформує начальник ОВА Олег Синєгубов. Минулого дня противник бив по селах Новоосинове, Бугаївка, Руська Лозова та по місту Ізюм. Всього побито десяток будинків та господарчих споруд. У селі Маладанилівка внаслідок обстрілу 4 кабів горів дах ферми, пошкоджено будівлю кафедри освітньої установи. Постраждав 40-річний чоловік. Потерпав і сам обласний центр. Після обстрілу КАБ по території гольф-клубу уламки від двох боєприпасів вибили вікна в ресторані на території і в клубному домі. Зайнялася трава, вигоріло декілька десятків квадратних метрів газону. На території в момент ударів перебували 5 працівників. На щастя, ніхто не постраждав.
Развалили альбатрос. Вот. Вон кость в горле поперек стала два раза. Ладно, починимся.
Ще одне трагічне сповіщення. Кількість загиблих внаслідок удару по гіпермаркету «Епіцентру» у Харкові зросла до 19. У лікарні помер чоловік, який був поранений під час удару російських військ. Опіки шкіри полум'ям сягали 50%. Вся команда «Сейчас» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Ми обіцяємо і надалі висвітлювати всі ті злочини путінських вбивць, аби про це знав та не забував увесь світ. Неспокійними вечір 28 травня та ніч середи 29 числа виявилися у російській Білгородській області. Близько 20-ї години вівторка регіон атакувала за допомогою керованої авіаційної бомби «Хаммер» та РСЗВ «Вільха». Спрацювала система ППО, цілі знищено. Власно, про все це повідомило Міноборони Росії. За 2 години у Білгороді знову волала сирена ракетної небезпеки, кажуть, вгатило по місту Грайворон. Туди завітав безпілотник та наробив трохи галасу. Ще один дрон прилетів на об'їзній дорозі у Корочі і просто в яблучко. Очевидці показали, як горіла ворожа військова техніка.
Повідомляється, що колону атакував український БПЛА. За іншою ж версією, військовий тягач, який перевозив танк, зіткнувся на дорозі з іншим автомобілем. В яку з версій вірите ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми продовжимо. Адже нічні кошмари із настанням світанку не припинилися. Як написав у своєму телеграм губернатор В'ячеслав Гладков, а це, власне, голова Білгородської області, у темну пору доби одразу два населені пункти зазнали атаки дронів. У селі Муром Шебекінського міського округу внаслідок вибуху FPV-дрону пробито покрівлю та стелю у приватному житловому домоволодінні. Ніхто із мирних жителів нібито не постраждав. Разом з тим, у селі Порос Грайворонського міського округу внаслідок скидання вибухового пристрою є пошкодження на інфраструктурному об'єкті зв'язку. І ще один вибуховий пристрій було скинуто на територію школи. У кількох кабінетах вибито вікна, постраждалих немає. Вже у середу по півдні бахнуло в межах села Грузьке Борисівського району. За попередньою інформацією, ніхто з мирних жителів не постраждав, а внаслідок прильоту снарядів є пошкодження у селі та лініях газу та електропостачання і двох корпусах сільськогосподарського підприємства. Також внаслідок скидання вибухового пристрою спалахнув легковий автомобіль на майданчику підприємства, додає Гладков. А так вже палало сьогодні вночі у селищі Тьоткіне Глушківського району Курської області. Повідомляється, що з двох українських дронів було скинуто вибухові пристрої. Щоправда, пожежі, що виникли у двох будинках, трьох дворових будівлях і гаражі, вдалося загасити. Ніхто із мешканців не постраждав. У Краснодарському краї тим часом над Армавіром силами ППО Російської Федерації буцімто було знищено ще одного безпілотника. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає. Про це вже у своєму телеграм сповіщає тамтешній губернатор Веніамін Кондратьєв. Після регулярних нальотів невідомих літальних апаратів загарбники вигадали нову тему, у чому ж можна звинувачувати ЗСУ. Так от Міноборони РФ скидують на Україну вину за буцімто використання хімічної зброї. Про це заявив начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Росії Ігор Кірілов. Його слова наводить прес-служба Міноборони, вимушена зацитувати. Зафіксовано численні випадки застосування українською стороною подразнюючої речовини хлорпіркін, часто в суміші з хлорацетофеноном, сказав він. За словами путінського посіпаки та військового злочинця, випадки застосування заборонених хімічних речовин буцімто фіксували у Донецьку, Горлівці та Артемівську. Так окупанти називають наш Бахмут. І крім того, також в інших населених пунктах. При цьому Збройні сили Російської Федерації самі ж активно використовують хімзброю, що днями показали, навіть не так, похвалилися в репортажі пропагандистського Russia Today.
Нагадаю, Путін вже прокоментував і можливе надання Україні права бити по території Росії західною зброєю. Диктатор зайшов із погроз. Слухаймо.
Представители стран НАТО, особенно в Европе, особенно в малых странах, они должны вообще отдавать себе отчет, с чем они играют. Они должны помнить о том, что это, как правило, государство с небольшой территорией, с очень плотным населением. И этот фактор, который они должны иметь в виду, прежде чем говорить о нанесении ударов вглубь российской территории.
Що це? Як не натяки на удари або ж організацію терактів із уст головного терориста 21-го століття. Зазначу, що надання Україні такого дозволу підтримали, зокрема, країни Балтії та Східної Європи. Проти Німеччина та Італія. Також за це виступив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Давайте його зацитуємо і наведемо, власне, аргументи. Настав час подумати, чи правильно буде скасувати деякі обмеження, які були запроваджені, адже зараз ми бачимо, що особливо в Харківській області лінія фронту і лінія кордону більш-менш однакові, сказав він. Якщо Україна не може атакувати російські цілі на території Росії, то це зав'язує руку українців за спиною і дуже ускладнює їм ведення оборони. Кінець цитати. Тим часом Сполучені Штати Америки готові посилити санкції, щоб припинити китайську допомогу Росії. Про це заявляє заступник радника Білого дому із національної безпеки з міжнародної економіки Даліп Сінгх. Він заявив, що країни можуть також вжити додаткових заходів для збільшення вартості використання Росією тіньового флоту для ухилення від обмеження цін на нафту країн Великої Сімки. А ще можуть розширити чинні формулювання обмежень щодо фінансового сприяння з огляду на спроби Москви перевести свою економіку на військові рейки. У вівторок, 28 травня, повідомляється, що Сили оборони України перейшли до масованих контрнаступальних дій на Харківщині. Така інформація з'явилася у дописі телеграм-каналу «Скадовський захисник». Її ж підтвердили аналітики Інституту вивчення війни. У свіжому звіті від фахівців із США за середу, 29 число, йдеться про те, що наші воїни мали успіх. Вони просунулися на північ від Харкова у напрямку села Липці. І крім того, геолокаційні кадри від попереднього дня показують, що ЗСУ відновили позиції вздовж смуги на південний схід від Лук'янців. Але у районі Вовчанська окупанти продовжують вести штурми на північний схід від Харкова. У Генштабі Збройних сил України повідомили про продовження бойових дій на південний захід від Вовчанська біля Стариці та на північний схід від Вовчанська біля Тихого.
Своєю чергою речник угруповання військ Хортиця ЗСУ підполковник Назар Волошин зазначив, що армія противника завдає потужних ударів по місту із термобаричних артилерійських систем ТОС-2. Це модернізована версія «Сонцепьока». Використовує таку махіну угруповання загарбника «Сєвєр», а коригування вогню ведеться безпілотником «Зала» із тепловізором. Це публічна інформація, якою вихваляються Z-канали, знімаючи свої воєнні злочини на відео. Такі кадри від путінських воєнкорів ви, зокрема, бачите на екрані. Як повідомив пан Волошин, росіяни також активно застосовують керовані авіабомби, якими також гатять просто по місту. Але просуватися це їм особливо не допомагає. Однак і наші воїни дають гідну відсіч. Лишень погляньте, як на Вовчанському відтинку українські прикордонники дроном «Камікадзе» вжарили по ворожих позиціях, біля яких у лісосмузі накопичувались окупанти та переміщували майно. Дякуємо воїнам за прекрасну роботу і рухаємося далі. 28 травня війська РФ продовжували наступ на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але підтвердження змін лінії фронту на цьому векторі не було. Також тривали бої поблизу Синьківки, поблизу Петропавлівки, біля Новоселівки, Іванівки, Кислівки, біля Твердохлібового, Дружелюбівки, Греківки, Новоєгорівки, біля Невського, коло Тернів і Торського, в районі Серебрянського лісництва та Діброви. Несамовито агресори лізуть на відтинку Покровська. На окремих ділянках противник має частковий успіх. Агресор здійснив 25 штурмів за добу. Схематично на ваших екранах показано зміну обстановки на мапі бойових дій Deep State у період з 20 по 28 травня. Ну і нині ж Сили оборони України вживають заходів щодо недопущення просування противника. На цьому наголошують у Генеральному штабі ЗСУ. Однак маємо бути уважними. Росія готується відкрити новий фронт. Про це попереджає міністр оборони України Рустем Умєров в інтерв'ю Reuters. Глава відомства підтверджує, Росія збирає біля північних кордонів України 300-тисячне військове угруповання. Всього ж ворог уздовж всієї лінії фронту у 1250 кілометрів тримає півмільйона військових. Далі пропоную цитату. Їхня мета – відкрити новий фронт на півночі, щоби почати використовувати свою живу силу, вогневу міць проти нас, і вони продовжують втілювати свою ціль – знищити націю, зазначає Умєров. При цьому урядовець наголошує, що українським бійцям потрібно більше зброї та ракети великої дальності, аби стримувати окупантів. А ще нам не обійтися без бойових літаків. Він очікує, що винищувачі F-16 будуть доставлені дуже-дуже скоро. Ну і до слова, сьогодні ж стало відомо, що Швеція дарує Україні літак дальнього радіолокаційного виявлення ASC-890. Така от пташечка має допомогти нам із посиленням протиповітряної оборони. Ну і також просто зараз у Білому домі президент США Джо Байден ламає голову над дилемою, чи давати дозвіл Україні використовувати американську зброю для ударів по території так званої Росії.
Видання «Вашингтон Пост» вважає, що це може бути відповіддю на поставку Китаєм для Російської Федерації передових технологій. А якої думки ви? Чи схилиться врешті-решт шалька терезів Америки на користь Києва? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Путін видав черговий абсурд. Напередодні самоназваний президент Федерації заявив про нібито нелегітимність Володимира Зеленського як президента України. На думку схибленого керівника Росії, єдиною законною владою в нашій державі нібито є лише парламент і спікер Верховної Ради. Адже, за його уявленнями, п'ятирічний термін повноважень гаранта вже сплив. Причому за нещодавній період це вже друга така заява. Тема про нелегітимність Зеленського піднімалася під час зустрічі із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенко минулого тижня. Ну і в своїх умовиводах Владімірович намагався послатися на норми українського законодавства. Однак по факту тільки зганьбився та у своєму спічі перекрутив приписи головного закону країни. Адже Конституція забороняє проведення будь-яких виборів в умовах воєнного стану. А сам стан не може бути скасованим, поки існує загроза Україні як державі. Таким чином, пан Зеленський залишається легітимним президентом України до вступу на посаду його наступника. До слова, на такі закиди вже відповіла українська сторона та сам спікер парламенту Руслан Стефанчук, з яким нібито хотів говорити Путін замість Зеленського. Пропоную його пряму мову. Зрозуміло, що проголошені сьогодні російські наративи є настільки ж передбачуваними, наскільки й безглуздими. Однак Стефанчука у його дописі в Фейсбук бентежить інше, що окремі українські політики, як він пише, ніби готуючись підґрунтям, майже слово у слово цитують висловлені наративи, зокрема і у стінах українського парламенту. Кінець цитати. Російські твердження про нібито нелегітимність президента України є відомою інформаційною операцією Кремля, яку той активно просуває протягом останніх тижнів. І орієнтується у таких тезах ворог саме на іноземну аудиторію. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Пропоную вам фрагмент цього матеріалу. Путін, ймовірно, навмисно роздуває свої заяви такими юридичними тонкощами, щоб створити враження, що він добре знається на українських правових питаннях і є авторитетним експертом у цьому питанні. Використання такої мови, ймовірно, також має на меті змусити слухачів повірити в неправдиві наративи Путіна без перевірки фактів, оскільки юридичний жаргон за своєю суттю щільний і непрозорий, наголошується у документі. Але навіщо Путіну закидувати таку вудочку у західне інформаційне море? Відповідь насправді лежить на поверхні, аби закордонна аудиторія почала сумніватися, чи варто нам передавати підтримку у вигляді фінансів та зброї. Ну а також, аби підкріпити фейкову легітимність самого Путіна. Усі ми на власні очі бачили, що коїлося у період так званого волевиявлення в Росії, фальсифікації, підкидання бюлетенів і всі ті прийоми, аби накрутити голоси.
Ми можемо з упевненістю говорити, що в жодних конкурентних виборах президента Росії Владимир Путін жодного разу не брав участі, наполягає журналіст Віталій Портніков. Я ж нагадаю, що вибори глави держави в Україні мали б відбутися 31 березня 2024 року, а 20 травня сплив п'ятирічний термін з дати інавгурації Зеленського. Але, як було зазначено вище, Конституція в умовах повномасштабної війни забороняє проводити зміну першої особи. І на цьому тлі Зеленський залишається президентом, поки не буде обрано нового. Власне, це станеться, очевидно, після перемоги України. Вибухи у середу 29 травня чули в анексованому Криму. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», у Нижньогірському районі було чути бабахи з боку села Азовське Джанкойського району. Про це авторам пабліку повідомляє очевидець. Міноборони Російської Федерації при цьому розповідає, що знищили ворожі морські дрони. Давайте цитувати. Близько 11:00 за московським часом морською авіацією Чорноморського флоту в північно-західній частині акваторії Чорного моря було виявлено і знищено два безекіпажні катери ВМС України, що прямували в напрямку Кримського півострова. Кінець цитати, як ви розумієте. Цікавий випадок: в один день на тимчасово окупованому півострові купа військових навчань. Про них пишуть тамтешні гауляйтери, до прикладу, поставлений Кремлем губернатор Севастополя Михаїл Развожаєв повідомляє про тренування розрахунків ППДО флоту зі стріляниною з різних видів стрілецької зброї у районі Північного та Південного молів, а також мису Херсонес, Стрілецької та Комишової бухт. Ну а у місті нібито все спокійно. Принаймні так йдеться в його дописах. Буквально зранку окупанти гралися з димовими завісами в районі Севастопольської бухти. Про це так само писав цей от гауляйтер. Тим часом у Армянську, як попередила зет-влада Криму, оці от тренування розтягнулися на 2 дні. Ну а поки тут тренуються, на інших незаконно захоплених росіянами землях України діють прицільно. Цього ранку вгатило по поки що окупованій частині Херсонщини. Там пошкоджено розподільчий газопровід у селищі Любимівка Каховського МО. Постраждалих немає. Наразі газопостачання повністю відновлено, звітує путінська маріонетка Владимир Сальдо. Завітала бавовна і в Маріуполь на Донеччині. Про це на початку дня сповіщав радник міського голови Петро Андрющенко. За його даними, було помічено сліди ППО на північному заході району. Більше подробиць поки що немає.
До того ж, вибухи гриміли у самому Донецьку. І не раз. Перша хвиля накрила захоплене місто близько 9 ранку. У мережі показали наслідки обстрілу Петрівського району. Вдруге, окупанти своїми маневрами намагалися заплутати та розказати, нібито у Пролетарському районі Донецька проходить утилізація БК на полігоні. Там, згідно зі знімками, диміло не слабо. Ну а втретє гримало над обласним центром вже ввечері, ближче до 17:30. Тепер же дісталося Київському району. Над місцем прильоту виріс димовий гриб. Що ж там коїлося? Увага на екран. Повідомляють, що внаслідок обстрілу є постраждалі, однак кількість поранених тамтешні пабліки не уточнюють.
О, баба, баба.
Швидше за все, осінт-спільнота незабаром геолокує місце удару і дасть припущення щодо можливої цілі. А як думаєте ви, яку ж ціль все-таки уразили цього разу? Коментуйте під відео. Наостанок нагадаю, що напередодні Збройні сили України уразили аеродром загарбників на Луганщині. З'явилися супутникові знімки наслідків цього удару. Отже, на кадрах за 28 травня, опублікованих Радіо Свобода, видно сліди великої пожежі. При тому, що на фото за 10 число на тому ж місці можна побачити частини радіолокаційного комплексу «Небо-М», призначеного для виявлення аеродинамічних та балістичних об'єктів на середній та великій висотах. Що ж, давайте поставимо вподобайку за такі гарячі новини. Підпишіться обов'язково на канал Сейчас, аби не пропускати оновлення інформації і бачити, як влучно наші герої влучають по ворожих об'єктах.